Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія. І сьогодні подивимось на картах Таро духовний урок, який ви зараз проходите. Духовний урок. Ви набагато яскравіша і сильніша, ніж ви думаєте, і ви применшуєте свою цінність. Ви думаєте, що вам потрібна допомога і підтримка оточуючих, але сама сила знаходиться в вас. У вас дуже великий потенціал, ви яскрава, всі це бачать, всі це розуміють. У вас є глибока мудрість, і ви вмієте приймати правильні рішення. Ви вмієте виходити із складних ситуацій. У вас дуже велика сила, і вона вже навіть не в потенціалі, вона проявлена. Ви вмієте ставитися з легкістю до життя і водночас діяти так, як вам підказує розум. Ви чуттєва і люди звертають на вас увагу. Дуже багато уваги в вашу сторону. Можливо, не все ви помічаєте, і карти показують, що у вас є все, що вам потрібно. Якщо ви шукаєте підтримки чи допомоги, це не ваш варіант. Ваш варіант – це переплетення енергії всередині вас, енергії чоловічої та жіночої, переплетення варіантів, і ви вийшли на певний рівень, в якому ви можете діяти і по-новому, і так, як ви хочете, ви можете проявляти свою силу, ви можете нести світові знання. Ви навіть маєте це робити, тому що настав час. Ваш час настав, урок пройдений. Тобто це результат вашого шляху, цей урок пройдено.
Ви були в пошуках нової світлої мети, яка би запалила вас до взаємодії з людьми. У вас було розчарування в людях. Вам здавалося, що весь світ побудований на вигоді і присвоєнні того, що комусь не належить. Однак ви бачите зараз картину ясно з усім, що є. Ви бачите хороше і погане, ви бачите цілу картину. Ви відійшли трошки назад, ви розширили свій кругозір, і зараз ви бачите ясно. Ваш розум чистий, і цим часом треба скористатися, цим шансом. Не завжди в нас в житті є фаза ясності. Отож, насолоджуйтесь плодами своєї праці. Ви пройшли трансформацію, ви пройшли глибину, навіть ви перейшли Стікс, так мені йде. Тобто ви на іншому березі, ви на нових починаннях, і вся сила в вас, вся сила в вас. Ви пройшли складний період. Подякуйте собі за зусилля, за відвагу, за мужність, за хоробрість. Вітайте свою силу, приймайте її, відкрийте очі до світу, в якому є все. Дивіться на нього зі сторони і одночас з середини. Все і добре, і погане потрібне. І навіть вас, те, що є в вас, що може здаватися вам некрасивим або недоречним, є частиною вашої особистості. Без цього ви би не були ви. І люди приймають вас так, як ви є, тож приймайте і ви. І застосовуйте свою силу на благо світу, на те, що вам підказує життя, потік, буття. Довіряйте йому, і ви отримаєте плоди своєї діяльності, оскільки людям подобається ваша енергетика, вона яскрава, світла, сильна, харизматична, впевнена і водночас ненав'язлива та грайлива. Будьте задоволені собою, я вас вітаю з пройденим шляхом і Надихайте інших, ідіть сміливо, ви приклад для інших, і світ розраховує на вас, на те, що ви цей приклад будете проявляти, і люди орієнтуються на вас, вони бачать, якщо ви дозволяєте собі діяти, значить і я можу. Тобто не обов'язково, що ви якась публічна особа і проявляєте себе як на широкі маси, але навіть просто в потоці людей, десь в місті чи де ви є, ви несете цю енергію, вона важлива, вона потрібна, вона дана вам для того, аби ви були там, де ви є, світили. І я дуже радію за вас, і це дуже гарний розклад, ваш урок пройдено, і будьте задоволені собою. Надалі вас чекають нові етапи в житті, тож будьте готові до того, що життя поміняється, оскільки ви вийшли на новий рівень, ви пройшли страхи, і цей новий рівень буде мати свої нові якості, вам потрібно буде адаптуватися до нової реальності, і у вас є все, аби з цим справитися. Дякую вам за увагу і до зустрічі на моєму каналі.